Уявіть собі, що вам більше не потрібно годинами вибирати, який курс купити, у кого вчитись, бо це все зібрано в одному місці: системно, зі зворотньою підтримкою та реальною цінністю. Покажу вам платформу, яка поєднує розвиток, монетизацію і сильну спільноту те, чого не вистачає сьогодні багатьом. Bella Grace – компанія, яка змінила правила гри на ринку, вона запустила навчальну платформу Інфлюєнцінкю. Об'єднала традиційний маркетинг з інфлюєнцерним для максимального результату, дала можливість заробляти без жодних реєстраційних внесків як інфлюєнцер бренду. Інфлюєнцінк'ю допоможе вам заробляти в соцмережах. 90% користувачів хочуть навчитися користуватися. Соцмережами, а не знають як. Influencing U – це не просто курси, це живе динамічне середовище, де ти навчаєшся у найкращих топ-блогерів з усього світу у зручному форматі. Переймаєш досвід у тих, хто вже досяг успіху, і саме тут спікери діляться своїми секретами. Задумайтесь, чи часто хтось з вами ділиться секретами. Прямі ефіри зі зворотнім зв'язком для отримання відповіді на питання в реальному часі. За прямі ефіри з блогерами в реальному часі, треба заплатити дуже добрі гроші. Маєш доступ до великої бібліотеки, записів, шикарних тренінгів у будь-який час на теми, які потрібні сучасному інфлюєнсеру, експерту або просто активній людині. Платформа охоплює особливості усіх топових соціальних мереж, освітній маркетинг нового рівня, що надає реальні інструменти для побудови особистого бренду та монетизації знань. Унікальна партнерська система. Що пропонує ексклюзивну можливість заробляти разом з платформою, компанія щедро винагороджує за рекомендації. До речі, коли ви навчаєтесь на курсах у блогерів, вони вам не заплатять за рекомендації. Тут немає відчуття, що ти один, одна на цьому шляху. Тут є підтримка, закрита спільнота однодумців для нетворкінгу. Тобто все, що сьогодні дає нам суперсилу знання, інструменти, підтримка. Тільки погляньте, як тут все організоване. Все розбито по категоріям. Ви можете вибирати в зручний для вас час тренінги по категоріях, і навчатися також, коли вам це зручно. Є дуже класна навігація, календар, по якому ви вибираєте тренінги, ті, що вже відбулись, або переглядаєте анонси наступних тренінгів. І також забувайте собі час, коли ви хочете поспілкуватись в прямому ефірі з спікером. Засновниця платформи Крістіна Каєч створила платформу на основі аналітики, що соціальні продажі зростають і будуть зростати. Крістіна увійшла до списку Forbes як жінка, що змінює правила гри в інфлюенсерному навчанні, і є однією з найвпливовіших у цій ніші і отримала нагороду глобальне визнання за 2024 рік за свій внесок у соціальні мережі та прямі продажі. Вона побудувала масштабну систему, яка вже працює в багатьох країнах світу. А викладачами стали ті, кого реально слухають: то блогери, бізнесмени, інфлюєнсери з багатотисячними мільйонними аудиторіями. І їхнє завдання не просто переказати знання, а довести вас до результату, що дуже важливо. А тепер що конкретно ви отримаєте як учасник цієї платформи? 12 категорій навчання: маркетинг, особистий бренд, штучний інтелект, монтаж, дизайн, монетизація і інше. Переклад на 10 мов це жирний плюс, щоб вийти на міжнародну аудиторію, можливість монетизувати свій контент, підтримка та ком'юніті на кожному етапі. Отже, що таке інфлюєнцінкю: це міжнародна освітня платформа, де ти можеш навчитися створювати особистий бренд, опанувати навички онлайн просування, отримати підтримку від наставників і почати заробляти вже під час навчання. І це ідеально підходить для людей, які хочуть свободи, розвитку і впевненості. Ти можеш бути експертом у своїй справі, і це чудово. Але навіть якщо ти ще не відчуваєш у собі експертності, це не привід зупинятись. Платформа Інфлюєнсингю це місце, де ти можеш навчитись створювати свій бренд, розвивати соцмережі, впевнено говорити про себе і продукт. А компанія Белегрейс представляє преміальну продукцію для краси і здоров'я і дає інструменти будувати свій бізнес, розвиваючись на платформі Інфлюєнсингю. Bella Grace – це компанія, яка поєднує інноваційні технології та глибокі наукові дослідження у своїй продукції. Вона працює на ринку США вже понад три роки та за цей час здобула величезний рівень довіри серед клієнтів. Продукція компанії на основі натуральних інгредієнтів швидко завоювала популярність завдяки своїй високій якості та ефективності. Власники компанії піклуються про кожен аспект виробництва, постійно вдосконалюючи формули. І застосовують найновітніші технології у розробці косметики, співпрацюючи з провідними лабораторіями США та Південної Кореї, яка є законодавцем у галузі косметології на найближчі 10 років. Компанія Bella Grace також пропонує бади, які значно підвищать ефективність догляду за шкірою. Флагман компанії Еліксир Bella Grace. це не просто добавка, а справжній ритуал догляду за собою і ззовні, і зсередини. Він покращує стан шкіри, роблячи її здоровішою та молодшою. Його ефективність забезпечується синергією вірасол, світового лідера серед клінічно досліджених колагенів та астаксантину, визнаного одним з найпотужніших природних антиоксидантів. Він у 6 тисяч разів сильніший за вітамін С, що підтверджено клінічними дослідженнями, яких провели більше ніж 70 Ця запатентована комбінація сприяє відновленню колагену, має виражену антиоксидантну та протизапальну дію. Отже, якщо в тебе вже є свій продукт або послуга, ти можеш просувати їх грамотно і красиво, використовуючи сучасні знання з платформи Influencing Q про контент, продажі, особистий бренд і реальний вплив у соцмережах. А якщо свого продукту немає, то не біда. Бо в тебе є можливість стати амбасадором преміальної продукції «Bella Grace, рекламувати її з любов'ю і знанням справи, користуватись нею і заробляти, використовуючи ті самі навички з Influencing Q. Просто або ти просуваєш своє, або з радістю користуєшся готовим. А знання завжди працюють на тебе. І в нас є ще третій напрямок туристичний напрямок вигідних подорожей. Співпраця з швейцарською букінговою платформою, яка дає сьогодні вигідні подорожі по всьому світу, конкурує з платформою Booking. Користуючись преміальною продукцією Bella Grace і навчаючись на платформі Influencing Q, ви маєте можливість накопичувати та використовувати тревел ваучери і подорожувати ще вигніше, поєднуючи бізнес та відпочинок. Ваші перші кроки. Підпишіться на платформу Influencing Q, зареєструйтесь як інфлюенсер абсолютно безкоштовно, дізнайтесь більше про можливості амбасадорства Bella Grace Influencing InfluencingQ, не втрачайте свій шанс. Зверніться до людини, яка вам дала це посилання, вона з вами поділиться більш детальною інформацією. Обов'язково завітайте на наш сайт. Посилання в описі. Дякую за перегляд. Сподіваюсь, цей огляд був для вас корисним. Ставте лайк, підписуйтесь на канал та поділіться цим відео з друзями. І так, ви ознайомились з інформацією і прийняли рішення розвиватись і будувати бізнес разом з нами. Внизу під відео є посилання, натискаєте на нього, і зверху справа знаходите слово інфлюєнсер. Реєструйтесь зовсім безкоштовно як інфлюєнсер в нашій системі. подаєтеся в нашу команду, в нашу компанію. А після проходження реєстрації, яка дуже простенька, ви її заповнюєте латинськими буквами. Вибираєте свій логін. Пароль має містити 8 символів мінімум: велика буква латинська, маленька, цифри і символ. І Після проходження реєстрації людина, яка запросила вас, з вами обов'язково чим швидше зв'яжеться, раді будемо з вами співпрацювати і раді будемо бачити вас в нашій команді.